Всім, всім привіт, там PSYCHO GiRL, коротше, всім привіт, там PSYCHO GiRL. Оу. Коротше, я будую. Частина чотири. Поїхали. Зараз, зараз. Що я будую, ви дізнаєтесь скоро. Такі легкі постройки я знайшла б. Не в записі. Так. О, все, все знайшла я і тепер можу будувати. Можу. Так. Ка- Ні. Цей блок мені потрібно. Коротше, я візьму різні блоки, я візьму, щоб виглядало наш так реалістично. Цей блок і ліана мені <clears throat> потрібна. Ліана. А де воно? Де це? Я не розумію, де ліани? Я хз. Почекайте, почекайте, таке не може бути. Зараз. Візьму цей блок я. А, вони похожі. Окей. Цей візьму, щоб не путатись. Коротше, ви зрозумієте, що я хочу побудувати, зрозумієте. Ну, що не найду я його. Ліани мені потрібно. Лози. Ладно. Так, і ще. Ну, хай буде коврик. Е, бум-бум-бум, зелений. Все. А, було блоки мені ще потрібно. Із каменю. І що це мені потрібно, вот. Зараз що я роблю правильно? Це так. М, Це так. Я стараюсь повторити все із фото. Тут трава була. Так. І ще, і ще одне. Я візьму таке, щоб було моторошно. Так. Що ж тут поки тут легко будувати? Легко, легко. Це не easy-peasy, блін. А, воно пропадає, тоді я його. А. Все, в принципі, це легко. Я дивлюсь, поки далі дивимося, далі шукаю я. Зараз.
То можна вже пов... іще повторити. О. Ну, так. Я поки буду шукати, поки буду шукати. Хм. М, блін. М, блін. Горщик. Го. Р. Р. Шик. Бамбук. А це як називається? Сахарний тростник чи що це? Цукровий? Цукровий тростник мені потрібно. Як на фото повторити. Мені тільки одне потрібно. Це, блін. Хай буде рожева свічка. І ще це мені потрібно. Так, я зараз знайду, що я шукаю. Оце бамбук, може, його називають. Ну ладно. Давайте повторимо. Це так і це. Будь ласка, постався, будь ласка, постався. Я не... Ну, не хочу, я хоч якось я повторила. Ну ладно, можна тут поставити все. Переходимо далі, переходимо по фото далі. Хм. Я не хочу важке, бо мені потрібно швидше зробити, швидше всіх. О, оце, оце мені потрібно. Так, табличка. Це мені потрібна і табличка. В принципі, все. Ай, хай буде ця. І коврик. Хай буде е- рожевий чи коричневий, я не знаю, який, який взяти. Хай буде якийсь фото буду повторяти я. В принципі. Давай швидше. Він тут манюсенький, блін. Куди ти торопишся, PSYCHO GIRL? Так, от тут це так. Я зрозуміла, я зрозуміла. Тепер тут це так. Ну так.
Оце все вам потрібно виконати. І це так. Все, в принципі, все готово. Тепер тут коврик. Це так. Це так і це. М. Так, все норм, норм. Я вмію будувати, оказалось, я вмію. А що ще в мене тут є? Це ж таке легке і швидке. М. М, Зараз, зараз. М. Ладно, ще трішки я затримуюсь. М. Або ні. Або зараз, зараз. От таке. М, Так, давайте це я візьму, так. Це мені потрібно, так. Це там е, в селі нажи, блін, називають цю штучку. Коротше, я шукаю далі. Шукаю ресурси собі, щоб побудувати. Компостниця. Да, це і це мені потрібно. І костер мені потрібно це. А, і ліхтарик. Все, все є. Тепер я відлітаю. Там скільки блоків потрібно, я не знаю. Хай це так буде, це так. Ну, тут буде компостер. Тут не буде люку. Ну, мені лінь. Це так. Ой, не то. Це так. І костер має бути тут. Все. В принципі. Такий потушений. Господи. Дайте мені сил. Я візьму цю лопату. Все, потушила і тепер. Е, що закинути мені в компостер? Що не жалко, не шкода. М, Блін, довго його потрібно шукати.
Це буде насіння, насіння, насіння. М. Хай буде це насіння. Хай буде. Все, є. Тепер мені потрібно люк, ладно уж. Якісь фото. Ось цей люк. Майнкрафт, ти що поіздіватись над моїми нервами? О, господи. Майнкрафт! Просто не так. Скажи, будь ласка. Ладно, потім займусь. О, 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 нормально тепер. Мені це потрібно так зробити зараз. Все, є. Як вам? Скажіть, будь ласка, я старалась. Я стараюсь, щоб будувати, щоб вам сподобалось. Так. М, Ну, давайте, знаєте, що ще я побудую? Що ще? М, зараз почекайте, найду, найду зараз. М. О, отаке. Окей, приступаю. Приступаю к роботі, роботі, щоб працювати. Мені потрібно багато всього, багато ресурсів. О, ладно, це мені потрібно так. А, цей блок хай буде. І, і. І це, так, і, і бум-бум-бум, це. Зараз, зараз. До кінця мені потрібно доробити до кінця просто. Як тут най... Ар. От лійка в мене є. І все, в принципі, я працюю. Дальше будую дальше. От знаєте, якого блоку зроблю я зараз? Хай буде рожевий. Хай цей буде блок, щоб стояв. І тепер мені потрібно до кінця просто доробити, зробити до кінця. Тепер тут е, лійка має бути. За лійкою. Зараз маю сісти я. Не так, не так, не так. Е, а чого я не можу його ставити? Чекайте. О, його можна закривати, ніфіга, я не знав.
Я не знала, ребят, я реально я не знала, що його можна так закривати. Я вообще хз, думала, що все, кранти. Оказалось, ні. Ладно, хай так буде. Як вам без е, ліхтаря? Зараз дивимося далі, дивимося. Я не знаю, чи буде фінальна е, постройка. Я не знаю. О, це вже easy peasy, блін. Easy peasy. Цей блок мені потрібно, щоб стояв внизу. Так. Я розчитаю розстояння. Це так і все, в принципі. Тепер, що мені потрібно? Хай буде рожевим. Тут автор не пояснив, яким блоком можна користуватись. Це так. І ліхтар мені потрібно просто такий. Так, зараз. А за це і все. В принципі. Так. Ну, зараз ви дізнаєтеся, що я будую. Зараз, зараз. Це так. Ой, промахнулась я трішки, промахнулась. Ладно, промахнулась. Думаєте ви? Ага, ні. Так. Це так. Акуратно і все. Фух, я думала, що все. Ще третю полку давайте доробимо. Та ні, не так. PSYCHO GIRL, не так. Старайся, не торопись. Все. О, тут калітка потрібна, калітка. Блін, це так. Ви замотили жорстко, як для мене. Так. Що так. Ой, другою стороною і все, в принципі. А. Це так і це так. Все. А, тут має бути риба. Окей. Зараз ща. Хай буде ця, хай буде ця зараз. І ця риба. Ви скоро дізнаєтесь, як я це роблю. А, однаково все. Яка є риба, яка і є. А, я поняла, зрозуміла. Невидима картина.
І це буде, і все. В принципі. Чому воно вниз таки спускається? Чому? Так. Твою. Твою маковку. Як мені це все доробити, алло? До кінця? Як? Я стараюсь тут. Просто не, вони, воно повниз дивиться і все. Нічого, PsychoGirl, ти просто ще вчися, я розумію. О, скільки моїх нервів зараз піде на це. Так, мені потрібно одне зілля, невидимість. Мені потрібно оце, щоб кинути мені потрібно. О, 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 є. А, окей. Господи. Я хотіла кинути, ну ладно. Це так. Зараз я положу. Е, швидше всіх я роблю. Я стараюся зробити із Пінтересту, вам повторюсь, но не вийшло. Я хз чому так. Отак, це так. Хай буде різну сторону, не дивляться. Давай, давай, спіши. Торопись. І це, це, і це. Все. Скільки є риб в Майнкрафті, скільки й було. Ого. Постаратись мені можна було і по жорсткому. Е, реально. Коротше, давайте ще одну постройку, і я закругляюсь. Поки я шукаю. Або знаєте що? Я передумала. Сам... Що це таке? Що це таке було? Коротше, з вами була PsychoGirl, всім пока. Там була PsychoGirl, всім пока.